Мальцев Анатолий Сергеевич,
Какого года рождения?
40-го октябрь.
А где ваши родственники, вы говорите?
Уехали как раз перед этим, уехали, а уже начался обстрел. На Курск было закрыто трасса Сума-Курск. <clears throat> Они поехали через Обоянь. И вот до сих пор не знаю, что и как с ними. Сын Михаил, <coughs> дочь Ирина, жена, ну хоть бабка моя, жена, сынова мать, Надежда Петровна, 49-го года.
Скажите, а у вас печка есть?
Печка, да это, в хате.
Есть, да?
Есть, ага.
Кушать есть что?
Да вот уже угостили. <laughs>
А так вообще кушать есть?
Да что, ну что выросло, сами знаете, лето какое было. Картошка хуже, чем... <laughs> Ну, попадается такая.
А паёк берете в интернате?
Паёк беру. Раз, нет, два, по-моему, в месяц. Родился в войну. И, ну, по-русски сказать, и умирать придется в войну, наверное.
Я Пикулева Марина Петровна, 1994 года рождения, проживающая в городе Суджа. Хочу передать своим привет Пикулевой Лидии Георгиевне. Мамочка, со мной все хорошо, я жива-здорова, была на лечении в Сумах, вернулась в Россию обратно, сделали 5 операций. Сейчас, в данный момент, я нахожусь в положении, то есть ты скоро станешь бабушкой повторно. Также хочу передать привет Ольге, своей сестре, Матюхиной Ольге Петровне. Олечка, не переживай, со мной все хорошо, надеюсь, скоро увидимся.
Как к вам относятся военные?
Ой, ко мне все хорошо. Я же говорю, я вернулась только с Украины. Я вернулась 25 сентября. Я пробыла там 1,5 месяца на лечении. После того, как расстреляли.
Як ви живі, здорові?
Ну, бачите.
Як я? Бачу.
Ні, значить, а це знову на передачу. Значить, жив здоров. Ну, що, холодно.
У вас пічки нема?
Ну, пічка є.
Дуже тяжело достаються дрова, тому що дров як такових не було. Ходити треба на луг, пилять, кряжувати, возити на тачки, колоть. У мене я заготавлював, заготавлював, у сарай складував, і 1 ноября згорів сарай вместе з дровами. А сил то вони ж то уходять сили. Ну нічого, живемо.
Продукти є у вас?
Продукти, спасибо. Господи, ну великий ящик.
Паёк.
Пайок дали, дуже тяжелый, ну, в смысле, раз тяжелый, значить, там є м'ясо і так далі, і так далі.
Це з Росії, може, передав?
Ні, що, ні, вон можу винести, я його ще не розпакував. Вот.
А чего сарай сгорел?
Сижу в 3 метрах от сарая, рубаю ж дрова. Завис, у як саданув, я немного оглох. И, блин, как есть. Я давай пожар, пожар. Ой, бля.
А можна подивитися?
Да, пожалуйста. А я там написав на стовпу. Ось. Ой, мене стільки, коли я вас не бачив. Ось це бачите, будущі дрова. Зараз далі будемо йти. Ось дрова. Було повно, відбавляється. От це теж дрова.
А це був ваш і гараж, і сарай.
А це, да. Ось один стерло. 1, 11, 24. Ну, один видно. 1, 11, 24 згорів сарай. Це случай мене не буде. Там, ну, мало ли що. <laughs> Ну, хай вони хоч подивляться, що я вливаюсь. Справа в тому, що у нашій місцевості значить, фамілія Дядічко і Дядічкін. Я Кін, Дядічкін Іван Георгійович.
Ми писали в інтернаті з вами.
Ага.
І дуже там от достають мене просто там через день, чи я був, чи до вас їздив, чи у вас все нормально.
Да. Так. Це по поводу мене.
Да.
Вони з України.
По-моєму, з України, якщо не помиляюсь.
Це я проважав, зараз скажу, Фурсову з п'ятью, в общем, трьохмісячний Мишико був.
Да. Да. Вони доїхали все.
І це 1 ноября, 1, подожди, 4 ноября, 4 листопаду ми їх проважали. І я бажав усій Вахтирці, усім родичам, значить, ну, всього найкращого, все.
От, якщо не помиляюсь, по-моєму, з Ахтирки за вас там і печуться.
Якщо не помиляюсь.
Ну, в Ахтирці.
Да.
А, в Ахтирці, ну як же. У мене там племінниця в Ахтирці.
Запитували, чи ви не хочете виїжджати, чи будете виїжджати.
Це щас сказати?
Конечно.
Да ні, щас уже, ну, я не хочу, ну, вже ні к чому.